Всім привіт! А сьогодні робила сама і вирішила з вами поділитися двома дуже корисними і <laughs> дуже швидкими вправами, які спрямовані на покращення роботи жовчного міхура і, в принципі, травної системи в цілому, що досить актуально під час новорічних застіль. А мені в силу особливостей будови мого жовчного міхура постійно треба за ним стежити, і ось для себе я віднайшла <laughs> просту вправу. Я її продемонструю, вона називається «Червона панда». Все, що треба зробити, це просто підняти руки вгору, але відчути не від плечей, а розтягнути собі отут от усе, щоб уся черевна порожнина по боках максимально витягнулася. І робити це після їжі. Обов'язково. Скільки ви хочете це робити, а, якихось чітких критеріїв немає, але хоча б хвилину треба постояти, щоб дати змогу усім органам, да, розпрямитись і тієї їжі або тим напоєм, які ви вжили, дати змогу роз-, краще розподілитись і пройти по вашому кишковому тракту, запустити всі процеси, які необхідно запустити. І друга, а, а, і, до речі, ті, хто вже роблять багато років цигун, помічали, що майже в кожному комплексі обов'язково є варіації, коли ми витягуємось вгору. Звичайно, це ми розуміємо, що це все якраз і спрямоване на покращення роботи усіх внутрішніх органів, <clears throat> самомасаж і інші корисні речі. Користь від цієї вправи я напишу під цим відео. Я можу лише зазначити, що ви берете мінімум часу і максимум користі від цієї вправи. І друге – це прохлопування по каналам жовчного міхура. Може, ви його робите, але я вам нагадаю і дам основні точки. Бажаю вам гарних свят, будьте здорові і всього найкращого!